Не тримай того, що не твоє. Відпусти. Адже так буде краще. Дозволь будь тим, ким справді ви є, і не зводь стосунки на пропаще. Не тягни у ілюзіях час, бо на нього надіятись марно. Якщо вогник любові погас, не мудруй, не тули все бездарно, бо не склеїш, не зшиєш дарма. Не плекай у ілюзіях щастя, розрахунку в любові нема. Не терпи, все одно це не вдасться. В почуттях віддзеркалень не жди, не готуй сподівання майбутнє. Грієш спогади в серці сліди, та ж теперішнє в ньому відсутнє. В твоїм нині лиш страхи і біль. Та чи є їх ростити потреба? Недовіри розводити цвіль, зводить руки в благанні до неба. Між брехні почуття не живуть, тільки сумніви, зриви нервові, і стосунки тихенько гниють, комом в серці образи тернові. Перспективка така собі, гижа. Чи не краще шляхи розвести й дати шанс для обох? Дивовижа і любові розкинуть мости, і притім це без бруду й образ. Бо чи варте, чи варто паскудство розводить без чергових уїдливих фраз, без доводить, обводить, виводить? Ви ж любили. Любов не про те, вона дар просто так, без повернень. Вона вірить і гріє, і цвіте, світлом і силою все переверне. Егоїзм свій запре в своїм я, смикать путами ні, ні, не буде. Хай з-під ніг сколихнеться земля, та із гідністю все перебуде. Не тримай того, хто вже не твій, відпусти те, що вже не з тобою. І за волю обох порадій. Це і можна назвати любов'ю.